От Байден, він для Китаю був поганий, тому що там цінності, демократичні, тиск, ай-яй-яй, уйгури там і все інше.
Але тим не менше вони все одно намагалися говорити з Китаєм.
Але він був, да, але він був передбачуваний для них, тому що намагався тримати контакт.
Абсолютно.
Ми пам'ятаємо ті історії з кулями, які там залітали, все інше.
З кулями, да. Це взагалі було, ну, тут я думаю, що це треба нагадати теж і глядачам, коли, ну, фактично адміністрація Байдена поставила багато на кону, щоб говорити з Китаєм, і тут Китай запускає розвідувальну кулю над Сполученими Штатами, і попри це, це було в лютому, якщо не помиляюсь, а в травні уже Ентоні Блінкен, попри цю історію, все одно поїхав до Китаю.
У внутрішній частині, так. Так. Так.
Ну, тобто це серйозний теж наступ собі на горло.
Ну так, вони перенесли візит, але тим не менше все одно зустрілися, правда. А от Трамп, він для Китаю ризикований, тому що непередбачуваний, але з іншого боку можна домовитися, виходячи з такого прагматичного угодовницького підходу відповідно до геополітики.
Так.
І в цій частині республіканці, вони завжди були більш прихильні до Росії, менш прихильні до Китаю. Чи як можна цей водорозділ провести, чи це залежить від там геополітичної кон'юнктури, яка складається на конкретний момент часу, незалежно від того, хто в адміністрації сидить?
Я би сказав, що, ну, скажімо так, моя така більш, ну, якби свідома відповідь як дослідника, я би сказав, що це все ж таки залежить від геополітичної, насправді, кон'юнктури. Тобто, ну, от, я буквально на секунду інший приклад приведу. Там, наприклад, коли кажуть ось про там просування демократії в Сполучених Штатах, от що, наприклад, за каденції Рейгана, значить, ця історія активно поширювалась, да? Але ніхто, наприклад, не каже, що там адміністрація Картера це теж почала і, наприклад, почала більш звертати увагу, наприклад, на рівень дотримання прав людини в державах Латинської Америки, які першими отримували американську допомогу.
Угу. Так.
Тобто просто пройшло певна кількість часу, і вже був час дивитися на результати, якби, ну, і можна було щось оцінювати. Да? І це не означає, що адміністрація Картера, наприклад, не думала про просування демократії, а ось Рейган прийшов і от з чистого аркушу це почав робити. Тому я би сказав, що тут певною мірою схожа історія. Тому, знову ж таки, Трамп, ну, певні такі ситуативні успіхи може мати в такого роду політиці, зокрема, і от і з тарифами, і так далі. Але я думаю, що так як він в цей президентський термін почав більш рішуче це, да, одразу і так, знаєте, одним махом оці всі тарифи, да, тобто, ну, якби раніше було більш все ж таки помірковано, да, і трохи більш прогнозовано.
Угу.
А тут історія, що за один раз він хотів так всіх налякати цими тарифами. Я не, ну, я думаю, що, грубо кажучи, до цього теж насправді і Китай вже певною мірою приготувався, да, і так далі.
Угу.